Тема мого проєкту – перші весняні квіти. Первоцвіти – це трав'янисті рослини, які квітнуть на початку весни. Наприклад, іридодіктум, крокуси, проліски, печіночниці та багато інших квітів. Розглядаючи ці квіти, можна побачити яскраве забарвлення: синій, фіолетовий, білий, жовтий і блакитний. Розглядаючи весняні квіти, ми можемо побачити їхню подібність у розмірі та будовою. Всі ці квіти невеликі, яскраві. Чому перші квіти прокидаються раніше за інших? Їхня надземна частина повністю відмирає, залишаючи лише корінці та цибулинки. А з приходом весни вони перетворюються на молоді росточки, продовжуючи свій розвиток, а не починаючи своє життя з самого початку. Також велику роль грає сонечко. Ранньою весною дерева та кущі ще не вкриті листям, і сонячне світло проникає аж до самої землі. Наприклад, ось подивіться на квіти, що ростуть в тіні, і на ті, що проросли під прямим сонячним світлом. Перші ще не повністю відкрились, менші за розміром, інші ж навпаки вже радують своїм забарвленням. І це забарвлення привертає увагу комах, які дуже голодні, бо те ще не прокинулися після зими. Квіти та комахи взаємопов'язані між собою. Для багатьох комашок квіти є джерелом живлення. Ще один важливий факт. Навесні сніг починає танути, і таким чином квіти Квіти отримують достатню кількість вологи. Крокуси, проліски, примула дуже гарні квіти, але проходить час, і вони починають відцвітати, і їм на заміну приходять інші квіти. Ось подивіться, гіацинти піднімаються. У них дуже багато кольорів: жовті, рожеві, фіолетові. І в них дуже сильний запах. Якби ви могли понюхати їх, навіть нахилятися не потрібно. Стоячи поруч, можна відчути їхній запах. І на цей запах злітається безліч бджілок. А ось просипається сон трава. У неї дуже м'які і пухнасті листочки. Вона також має дуже багато кольорів. А називається вона так, що якщо її довго нюхати, людина буде відчувати бажання спати. Це все були низькорослі первоцвіти. А ось ці товстунчики називаються рябчиками або царська корона. Вони мають дуже багато кольорів. Червоні, жовті, навіть шахматний рябчик є. Цей фіолетового кольору. У нього навіть листочки фіолетового відтінку. Ось наскільки різноманітними бувають весняні квіти. Бережіть їх.